Всім привіт! Ви на каналі S_t_OKRAT zoom. Перед вами такий бінокль, що назвати його рідкісним це, ну, мало сказати. Він є дуже рідкісний бінокль, і взагалі, скільки його було випущено, мені невідомо. Інформації в інтернеті, по суті, немає про нього, ну, ніякої. Якщо ви введете ось цю назву AusJena Flektogon M7x40W, Google вам покаже, можливо, одну або дві фотографії такого бінокля, і інформації про нього, ну, ще раз повторюю, по суті, немає ніякої. Коли я отримав цей бінокль, він, ну, на вигляд, на процентів 99 це є повна копія бінокля Carl Zeiss Septarem 7x40W Super S. Відеоогляд про цей суперрідкісний бінокль в мене теж є. Він випускався лише 2 роки, в 1968 і 1969 році. По серійному номеру Septarem серійний номер має 36 23 227, а ось цей має 36 23 590. Можна сказати, що вони були випущені, по суті, в один період в 1969 році. А тепер перейдемо до написів, які є на цьому біноклі. І почнемо з лівої половинки. Тут написано AusJena. Вона перекладається як з Єни. Це маркування використовували в той період, коли бренд Carl Zeiss був розділений між Західною Німеччиною, містом Оберкохен, і Східною Німеччиною, містом Єна. Оскільки права на бренд Carl Zeiss в західних країнах належали компанії в Оберкохені, а у НДР змушені були використовувати альтернативні позначення, наприклад, AusJena для експорту до західних країн. Такі написи, як Єна або Carl Zeiss Jena ДДР, вони використовувались для внутрішнього ринку або для країн соцтабору, або країн Варшавського договору. А з правої половинки є написано, будемо читати спочатку знизу, Super S. Мабуть, що означає марка скла, М, цього я не знаю, семикратний, 40 діаметр об'єктива і W це є wide angle. Цей бінокль має, ну, швидше за все, що так само, як і Septarem, 8,4 градуса поле зору або 148 метрів на відстань в 1 кілометр. Взагалі, характеристики до цього бінокля, їх взагалі не знайти, що було от прямо написано Flektogon, AusJena і характеристики. Ну і на рахунок ось цієї назви Flektogon.
З такою назвою Carl Zeiss випускав найвідоміші ширококутні фотооб'єктиви. Чому він вирішив на біноклі написати саме цю назву, мені невідомо. Так як фотооб'єктиви були відомі, мабуть, на всю Європу, можливо, це був такий маркетинговий хід для того, щоб в західних країнах ці біноклі більше купляли. Тому, швидше за все, що це є така маловідома рідкісна серія або партія біноклів, які йшли на експорт і використали ось такий маркетинговий хід. Даний бінокль має всередині дещо грибок, на зовнішній поверхні лінзи є часткова втрата просвітлення, з внутрішньої сторони просвітлення є збережене. Зараз буду дивитися своє попереднє відео, де я ремонтував Septarem, дещо підгадати, як тут розкручуються, розбираються окуляри. Ну і треба буде його повністю розібрати, перечистити. Цей весь процес, мабуть, деякі фотографії буду робити, просто щоб ви бачили, що це повна копія. Мабуть, так воно є, я ще не розібрав, ще не знаю, але швидше за все, що так воно і є. Ну, а потім, звичайно, що через цей бінокль познімаю. Ось погляньте, майже все розібрав. Ну, тут ще треба лінзи розкрутити, але загалом, бачите, повна копія. Окуляр теж ідентичний. З цієї сторони він розкручується, виймаються лінзи. На лінзах є грибок. Ну, загалом треба буде все те ж саме робити, перечищати. Також хочу звернути увагу, ось подивіться, в правій руці у мене вже перечищений механізм наочника, який рухається, в лівій ще ні. Тут є ось така пружинка, ось така ще маленька деталька. І коли наочник ми витягуємо на максимум, та пружинка потрапляє ось сюди в паз. І потім дехто може подумати, що наочник підклинює, але насправді це так зроблено для того, щоб наочник не падав. Треба просто легенько натиснути, і все, і він рухається нормально. І так, погляньте, що на даний момент є. Оце залишки якогось герметику на кришках. Я його повністю розколупав, забрав, перечистив і у цих кутиках наніс радянський герметик. Дуже мало в самому кутику, але цього буде достатньо, так як тут корпус бінокля і призменна кришка дуже гарно прилягають одна до другої.
Чорніння на лінзах було стерте. Після того, як я почав спиртом протирати, воно зразу зникло, тому прийшлося знову нанести чорніння. Ну і загалом бінокль вже повністю повністю є перечищений, ну, крім окулярів. Ще зараз швиденько лінзи окулярів перечищу. Ось погляньте на призми. З цієї сторони оці стакани відкрутити не вийшло. Але мені цього і не потрібно. Отже, ремонт, точніше не ремонт, а чистка бінокля є завершена. Бінокль повністю перечищений і всі оптичні поверхні в дуже-дуже гарному стані, окрім зовнішніх лінз. Царапин на них немає, але повністю, по суті, майже повністю стерте просвітлення. В ті часи захисного покриття, яке наноситься на просвітлення, ще не було, і тому за 50 років, коли попадала якась пилюка, люди брали, ось так пальцем протирали лінзу і тим самим пошкоджували просвітлення. Зараз через бінокль дещо познімаю. Картинка в нього дуже-дуже класна, суперова і така ж сама, як в його двійника Септарема.
На дворі гарна сонячна погода, рання весна. Ну і починаємо. Загалом в бінокля чітка яскрава картинка. Чіткість приблизно становить 80-85% поля, що доволі є непогано як для бінокля з широким полем зору. А також в бінокля є велика глибина різкості. До дороги зараз 2 кілометри, а зараз, бачите, оце 500 метрів. Я нічого не перефокусовую, чіткість залишається без змін. Також один із плюсів цього бінокля, ну і загалом цейсів, є те, що кольоропередача є нейтральна. Тут кольори взагалі ніяк не спотворюються. По суті, я дивлюся в той самий Septarem. Для очей, ну прям дуже-дуже приємна картинка. Всім дякую за перегляд відео. Не забувайте, підтримайте канал, поставте лайк і до нових зустрічей.